Всім привіт! Так, показую, що в мене є в наявності і що я свіженьке зробила. Це все, що в мене зараз на даний момент зроблено. Ідей ще чимало, не вистачає рук. Руки ще навіть і не мила, і поранилася сьогодні. Так, що в мене є? Швидесенько пройдемося. П'ятилітрова така красунька. Із жовто-блакитного в мене зараз нічого не залишилось. Оце лише вона. Така краса. На три літри бірюзова така. І дві абсолютно однакові ось такі, без отворів. Так, із старенького в мене ось така штучка на п'ять літрів. Хвилькою скрізь іде світло-рожевий ротанг. Маршмеллоу він у виробника називається. Можна навіть використовувати під посадку петунії. Робите отвір, щоб водичка сходила, як поливаєте, і шикарно. п'ять літрів. Можна і віолку садити на весну. Можна, мисочка то харчова, серії ягідка, дуже міцна. Ми на кухні такими користуємося. Мені дуже подобається. І хліб замішуємо ось в оцій ягідці, тільки жовтого кольору у нас. Дуже гарна, дуже красивий в житті ротанг. Так, маю один єдиний кошик зараз в наявності. Можу зробити фіолетовий ще на п'ять літрів. Дуже гарний, без нижніх отворів, міцна функціональна ручка, не відвалиться, ніде нічого. Так, із попереднього, що я зробила вже ще перед цим, ось таке десятилітрове кашпо з колосочками світло-рожевого кольору. Воно таке пухкеньке, бо коло нього також стоїть десятилітрове з такого ж самого відра. Бачите, як відрізняється, таке об'ємне. Можна поставити у нього горщик з фікусом, наприклад. Там бусятко спить, так як он у мене там стоїть. Але то не, не дуже об'ємне, то моє перше кашпо після навчального, це моє навчальне кашпо стоїть. А то перше після навчального, он там. Там фікус стоїть у своєму рідному горщику, але просто вставлений у кашпо.
Тому також, а можна просто садити. Отвори там уже є, адже ротанг продітий у отвори, водичка буде сходити. Так що майте на увазі, що щось треба підставляти. Так, коли це я плела вчора? Ну добре, до нього повернемося. Сьогоднішні мої роботи. Мені вони так сподобалися. Дуже, як на мене, дуже приємні до ока кольори. десятилітрове кашпо з отворами на дні. Тут іде знизу стійки і проплетений знизу іде ротанг темно-коричневий, потім ротанг червоне дерево. Тут ідуть у мене повноцінні, не зі шматочків, тут ідуть повноцінні лози, по-моєму, по півтора метра, чи аж до двох кожна лоза. Тому така, бо тут чимало йде на заставляння ось цієї косички. Я не відрізаю, щоб тут, так, знаєте, на пальчик всього-навсього. Тому дуже довгі. І е, ротанг – це те, що в мене позалишалися такі малесенькі бухточки від повноцінних великих бухт. Вони в мене лежали, лежали, скручені. Думаю, треба їх використати. І ротанг е, бланш кольору. Бачите, він такий неоднорідного. Камера не передає, на жаль. На жаль, який він в житті, він, не, він трошки темніший, і він дуже ефектний. Всередині також там он іде косичка з отворами на дні. Дуже ефектний. В житті красавець. Красиве дуже кашпо, так як поставити. При денному світлі взагалі буде зовсім інший ефект. Так, була в мене миска. Купила я її в магазині, не по інтернету, це в магазині на дванадцять літрів. Вона у мене з листопада лежала. Я думала, хтось може захоче кошик купити, зробити з неї, чи щось таке. У мене був золотий ротанг і залишався ще ж, кажу, так само, скручений в ковбаску ротанг біла береза. Ось такий він. І зробила я ось таку, чи то лежаночка, чи то також можна як кашпо на квіти, можна зробити отвір, бо вона без отворів, бачите. Можна садити і петунію, можна садити такі невеличкі якісь, віола садова дуже чудово підійде, такі якісь однорічники. Дуже в житті, це оце зараз з цих моїх робіт, не знаю, ота мені дуже подобається вживу. І ось ця, це просто Вживу нереально круто вона виглядає. Дуже красива, вона така, я підставляла там розширювач, вона така пухкенька, тому що якби я плела відразу, бачите, вона там пустота всередині до мисочки, вона пухкенька, вона б не була така напівкругла, оце бік, вона була б так більш, більш приплюснута. Ну, ось так, як іде кашпо, тут взагалі мало об'єму. Не те, що мало об'єму, але не такий, як тут, бачите, яка вона заокруглена по краях. Пухляшик такий, мисочка пухляшик. Ох, і красива. Я прямо прикипіла до неї, дуже красива. Очі мої прикипіли до, до цих кольорів. До, до, таке поєднання. Я ще думала, може зробити, у мене там бірюзовий, зелений ще ротанг, є блакитний, жовтий, а воно дуже гарно з білим, з білою березою. І ось красуня також темно-коричневий йде, бірюзовий, він же ж Тіфані, біла береза, знову бірюзовий і знову темно-коричневий. Це, ой-ой-ой, це на сім літрів, по-моєму. Так, це на сім літрів кашпо, це не п'ять, це на сім, бо в мене є й восьмилітрові, аби не попутати. Оце така наявність. Дуже мені подобаються ось такі різнокольорові. Всі красиві, всі по-своєму красиві. Пусічку зморило, не відходив від мене, сидів, помагав, поки я робила там. Можна як лежаночку для котиків. Туди щось таке послать, м'якеньке, високе, так як я бачу, роблять. І дуже гарно. А взагалі призначення можна будь-яке використовувати. Абсолютно. Кошик дуже гарний. Мій колір, мій улюблений колір зелений. Ну, це більш так до салатовий, я люблю такий більш насичений зелений, як у мене футболка зараз такий. Подобається мені дуже. Ох, і красиве кашпо, звісно, вийшло. Не знаю, може завтра ще щось зроблю. Сьогодні планувала і сідала робити щось із прутка або з трубки, але в мене, не знаю, розвалювалося все просто в руках, тому я нічого і не зробила. А це вже ввечері. Як погуляли з бусею, прийшла, намітила отвори. Думаю, зроблю яку-небудь красу. А заспокоюю себе тим, що все, що не піде в реалізацію, піде влітку, навесні на сходи. Буде дуже красиво.
Знаєте, мені навіть дуже подобаються оце такі комбінація кольорів, ніж просто з одного ротангу. Воно якось виглядає і до інтер'єру, якщо в будинок можна підібрати більше. Як, наприклад, взяти сам бірюзовий, може воно не, не дуже куди й пасуватиме. Ну, це так, моя думка. А якщо тут якісь вкраплення, то і бірюзовий розбавляється, і робить якийсь акцент такий гарнесенький. Оце така краса. Ох, і красивий же ж. Дуже мені подобається дванадцятилітрова мисочка така. Дуже-дуже. І це в мене все, крім, крім, а, крім цих двох грибочків. Ось я вчора зробила, не показувала, мабуть, шапочка в мене давно була готова, таке дно зробила. Красивенький такий грибочок. Не пам'ятаю, наскільки він сантиметрів. Ну, це два таких неліквідних. Хоча вони, якщо чесно, вони мені подобаються найбільше з усіх. Ідеальних грибів не буває, а цей моя любов взагалі. Самий перший мій гриб з, з цього ротангу. І дуже він мені подобається. Дуже-дуже. Це завтра в мене йде на відправочку кашпо і грибочок. І кошик також на відправочку. І ось таке я робила. Шкода, що в мене не залишилося червоного ротангу взагалі немає. Ось таку гарненьку. Це на п'ять літрів, вона така низенька. Також вживу дуже ефектна. Шкода, що мені дуже рідко трапляються п'ятилітрові мисочки, саме ось такого широкі і низенькі. Отак. Це також я робила. Це, крім цих двох, це вже мають своїх власників. А, ще ось у мене, я забула, що в мене фруктовничка така невеличка. Гніздечко також це вже заброньоване. І дві мисочки відклала, чекаю на білий ротанг, білу березу. Не знаю щодо цієї фруктовнички, щодо цього дива, хлібничка, чи як її назвати. Ну, хто хоче, звертайтеся. Дуже ефектна і красива. Оце таке, трошки розгружаюся. Бувають моменти, коли тут наставлено багато і якийсь там відчай такий приходить, думаєш, ніхто не хоче собі такої краси. А потім це поїде, це поїде, це поїде, те поїде, це також поїде. Ну, гніздечко і дві миски. Але ще вони побудуть, ще три тижні постоять. Оце такі У мене справи у нас із Бусічкою. Всім тихої ночі. Вайбер в першому закріпленому коментарі. Хто чим зацікавився, пишіть.